Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль. Це Toyota Land Cruiser 200 2012 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 4,5 літри дизель та має автоматичну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному рідному стані. Бачимо з вами, що є парктроніки, а також камера заднього руху. Автомобіль обладнаний безключовим доступом. Є підніжка. Салон у нас із шкіри. Ось такий стан чудовий ми бачимо. Що у нас тут? Тут у нас є пам'ять сидінь, повний електросклопакет, блокування дверей та вікон, електрорегулювання сидінь водія та пасажира. Тут регулювання дзеркал, складання дзеркал, вмикання-вимикання парктроніків, омивач фар, підігрів керма та блокування приводу. Мультикермо ось таке чудове, гарне. Автомобіль обладнаний у нас холодильником, який дуже класно гріє. Тут є підігріви сидінь, є вибір режиму підвіски, спорт, комфорт, також регулювання підвіски вверх-вниз, вмикання приводу, є кондиціонер, підігріви, все працює відмінно. Даний автомобіль проїхав 210 тисяч кілометрів. Ось так вмикається панель. Автомобіль у відмінному стані. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.